Новий уряд Молдови на чолі з прем'єр-міністром Олександру Мунтяну вчора склав присягу. Більше про те, чого очікувати Україні від цього уряду і не тільки, говоримо далі. Маріана Присяжнюк, політична аналітикиня Фонду «Демократичні ініціативи» та координаторка проекту «Дельта-24» про регіон Україна, Молдова, Румунія, вже є з нами на зв'язку. Вітаю, дякую, що сьогодні з нами.
Доброго дня.
Ми з вами говорили, слідкували за виборами в Молдові. Зараз вже є такий, як скажу, логічний фінал, вже є складення присяги, новий уряд. Чого очікувати, зокрема, і Україні від нього, і як це може повпливати на ситуацію всередині Молдови?
Ну, так, можна Молдову привітати із початком нового етапу. З перемогою вітати я б не спішила би, тому що російські загрози це аж ніяк не зменшує. Навпаки, цей новий етап навіть з точки зору України для нас збільшує деякі загрози. І стосовно нового уряду в мене досить, ну, не можна сказати, там, чи позитивне, чи негативне ставлення, але я бачу в цьому досить таку вразливість для України, тому що, як ми знаємо, призначений прем'єр-міністр новий Олександр Мунтяну з 20-річним потужним бекграундом в Україні. Він 20 років працював в нашій державі, спостерігав за всіма етапами становлення і економіки, і певного національного дискурсу, і початком реформ, і всіх цих інших болючих речей, починаючи від державних зрушень, закінчуючи обома революціями і початком повномасштабного вторгнення, як він сам зазначив. І зараз ця людина очолює уряд у іншій країні. Тобто, безумовно, це не означає, що це щось або обов'язково позитивне чи негативне не буде там чи для нас, чи для Молдови, але це, безумовно, вразливість для нашої держави, тому що це людина, яка знає український механізм зсередини, і зараз вона працює на інтереси іншої країни. Ну і так, методологічно завершуючи цю думку, часто так стається, що нормально, але в Україні і в Молдові часто різні інтереси. І от зараз, особливо на етапі, коли обговорюється можливе потенційне роз'єднання цих двох країн у контексті європейської інтеграції, мені здається, що таке призначення має викликати у нас тривогу, таку адекватну, конструктивну тривогу і оцінювати всі можливі ефекти від цього призначення, враховуючи, яку інформацію володіє ця людина.
Враховуючи це, якими мають бути дії, та що Україна зараз може зробити?
Ну, я думаю, що, звісно, такі призначення мають вести до посилення двосторонньої довіри в першу чергу. Тобто такі надії, які зараз звучать в інформаційному середовищі, в українській пресі, це скоріше таке wishful thinking, бажане, це не є факти, але бажане, але нічого нам не заважає працювати, щоб ці речі дійсно працювали на нас і зміцнювати діалог, зміцнювати довіру. Я не готова зараз сказати якісь конкретні проектні, стратегічні напрямки, але, звісно, перетворювати чужий капітал в свій капітал – це така звична стратегія в таких ситуаціях.
Також ви вже згадували про те, що залишаються небезпеки і небезпека російського впливу на території Молдови. І на своїй сторінці у Facebook ви писали, що в Придністров'ї розгортається ціла виробнича і кадрова інфраструктура під безпілотники, і що загалом Придністров'я зараз живе в логістиці подвійного призначення. Давайте нашим глядачам пояснимо, що там зараз відбувається і яку загрозу це може нести вже для України також.
Мені здається, ця логістика безпілотників, безпілотникова подвійного призначення, вона вже давно там розгорнулася, тому що ряд таких ланцюгових подій, які можна пов'язати спільним контекстом, відбуваються вже кілька років поспіль. Наприклад, чому я зараз звернула на це увагу? Тому що були знову оприлюднені певні фотографії, де вони демонструють свої успіхи в опануванні цієї, скажімо так, сфери. Кілька тижнів назад в Румунії був зупинені вантажівки, які з Білорусі прямували в Придністров'я і мали туди поставити скловолокно, яке застосовується для вироблення безпілотників в тому числі. Тобто це була ціла історія, яка в румуномовних ЗМІ такого набула формату цілого скандалу. Ще до цього місцевий університет оголосив початок сертифікованих курсів для підготовки спеціалістів з управління дронами. Вони, звісно, підкреслювали, що це для інтересів агросектору. Ну, також важко оцінювати, наскільки в них потреби дійсно такі, тому що це індустріальний регіон, перш за все, і чи маленькі господарства дійсно потребують прямо такого рівня автоматизації, це також виглядає дивно. Ну і якщо ці всі події укласти в один наратив і подивитися на це все через призму українських інтересів, то, звісно, це легітимний привід для тривоги і легітимний привід для занепокоєння, тому що ризики для Одеської області нікуди не поділися. І Ще з 2014 року, як не шпигун, як не провокатор, то обов'язково через одного це якісь жителі окупованого Придністров'я. Тому, ну, це питання треба пушити активніше, задавати питання Кишиневу, задавати питання місцевим, можливо, елітам, тому що, безумовно, Київ тримає на зв'язку дуже багато процесів, які безпосередньо відбуваються в Придністров'ї. Дипломатичне представництво зараз в Молдові дуже потужне. І я думаю, що певні важелі впливу на цю ситуацію, принаймні щодо збору і моніторингу, збору інформації, моніторингу ситуації, у Києва є всі можливості. І я думаю, що цьому питанню треба приділити якраз зараз серйознішої уваги.
І остання тема, у нас ще є 2 хвилинки. Угорщина працює над формуванням нового альянсу в Європейському Союзу, який би займав антиукраїнську позицію. Про це пише видання «Політико», і вони кажуть про цей альянс Угорщини, Чехії і Словаччини. А на вашу думку, Румунія і Молдова чи можуть потенційно до такого альянсу можуть бути залучені, і як це взагалі повпливає на ситуацію в регіоні? Ну, не факт формування, але зараз от заяви, які лунають, зокрема, від Віктора Орбана, про що пише «Політико».
Ну, Політико ще пише одну цікаву річ, на якій хотілося б наголосити, що цей плацдарм проти України, щоб зруйнувати якісь європейські амбіції України, поки що цей альянс був здатний зруйнувати вишеградський формат. Це найуспішніший формат європейського добросусідства чотирьох країн – Чехії, Словаччини, Польщі, Угорщини. Ну, між Польщею і Угорщиною там є зараз певні суперечки, але це не відміняє того, що такий альянс, коли три країни об'єднуються фактично проти, це не проти України, це номінально проти України, фактично проти європейських цінностей і проти демократичного устрою. Ну, поки що вони руйнують свою історію успіху. Звісно, це матиме наслідки, ефект доміно і для України, але поки воно дійде до України, то вони зруйнують ті підвалини, на яких вони побудували свої якісь певні європейські успішні кейси. Чи можуть до цього приєднатися Румунія і Молдова? Я думаю, ні, тому що регіональна палітра, вона дуже складна, особливо між Румунією і Угорщиною. Навіть якщо уявімо собі найнегативніший такий, з нашого погляду, сценарій, що в Румунії посиляться ультраправі і там в Угорщині також трансформації, які заплановані на квітень, в які я особисто не вірю, залишаться під таким парасолькою Фідес, що наймовірніше, так до слова, все одно між цими деструктивними популістськими політичними силами ніколи не зможе бути якогось єдиного курсу, навіть проти України чи проти Брюсселю, чи якого вони собі оберуть за зовнішнього ворога, тому що глибина історичних протиріч між Румунією і Угорщиною настільки потужна і настільки цей символізм глибокий, що він пронизує всі рівні політичної взаємодії. Тому Угорщина зараз в такій ситуації, коли з усіма, ну майже з усіма сусідами дуже складні відносини, і такі тактичні альянси між популістами, вони не вирішують оцієї прірви із сусідами, на якій, власне, Фідес, Орбан і колишні старі, ну не колишні, чинні старі еліти, які досі не стали колишніми, будують свою політику. Тому я не дуже вірю в цю історію як в довгострокову. Але це не означає, що вона не зможе тут зіпсувати повітря навколо себе, ну і включно там зробити проблем і для України.
Пані Маріано, дякую дуже за роз'яснення, що долучилися. Маріана Присяжнюк, політична аналітикиня Фонду «Демократичні ініціативи» та координаторка проекту «Дельта-24» про регіон Україна-Молдова була з нами.